видатний Микола Міхновський, найвидатніший самостійник в історії України, сказав: з армії України не буде. Центральна Рада, Грушевський, Винниченко казав: раскольник, екстреміст. А потім всі згадали, що Міхновський то був правий. Треба автономія, треба незалежність. А вони: ні, треба дружити з Росією, все буде чудово. Тимчасовий уряд повалює Ленін, приходить до влади Ленін, створює Раднарком і оголошує війну Україні. Ми побачили найтрагічніші сторінки нашої історії. Це коли п'ятсот студентів-гімназистів стали на захист своєї держави, коли військові не хотіли воювати. Чому? Тому що більшовики пропаганду гнали дуже чудово. п'ятсот студентів-гімназистів під Крутами затримали армію Муравйова, п'ятитисячну плюс-мінус, де майже всі померли. І коли Муравйов взяв у полон деяку частку цих студентів, він змусив їх співати гімн Інтернаціонала. А вони співали «Ще не вмерла Україна». І їх всіх розстріляли. Муравйов вривається в Київ. Це те саме було в Бучі, в Ірпіні. Гвалтували, вбивали, ріки крові. Носиш вишиванку – розстріл. Українська мова – розстріл. Українець, москалю не брат – розстріл. І де поховали всіх жертв? У Маріїнському парку. У парку побудували Верховну Раду У Р С Р, де сьогодні знаходиться український парламент.